Дорогі українці, українки, сьогодні слова нашої вдячності, зокрема усій команді України, яка працює заради нашої держави і людей на європейському напрямку. Маємо сьогодні вагомий здобуток в нашому русі в Євросоюз. Те, що ми і планували на це півріччя, повністю реалізовуємо. Євросоюз затвердив переговорну рамку для України. Багато за це боролись на різних рівнях, і саме цією рамкою визначається формат та порядок перемовин про вступ з нашою державою. І вже наступного тижня перемовини фактично розпочнуться. Це реально історичні речі. Україна є і буде частиною єдиної Європи завжди. Сьогодні я затвердив склад делегації України для початку перемовин про вступ. Також хочу привітати і Молдову, весь народ Молдови та пані президентку Санду. Сьогодні затверджено переговорну рамку Євросоюзу також для Молдови. І це важливо, щоб кожна країна, кожне суспільство, яке реально сповідує європейські цінності і прагне реальної європейської сили, щоб кожен такий народ був разом з усіма іншими в об'єднаній Європі. Говорив щойно з президентом Польщі Дудою, подякував за підтримку нашої держави і нашої оборони, і нашого руху в Євросоюз, і нашої глобальної ініціативи саміту миру. Ми обговорили подальші спільні кроки, різнопланові кроки, зокрема позиції перед самітом НАТО у Вашингтоні. Ми готуємо також подальші кроки щодо реалізації пунктів формули миру. Ми цінуємо і те, що Польща може допомогти нам із залученням інших держав, тих, хто поки не приєднався до спільної міжнародної роботи заради миру. Зусилля кожного можуть дати результат для усіх. Звичайно, сьогодні було багато уваги фронту, нашим військовим, нашим перспективам. Була, зокрема, доповідь голови Служби зовнішньої розвідки, була доповідь Головкома. Пишаюся усіма нашими людьми, які надзвичайно стійко, надзвичайно хоробро зараз відбивають російські штурми. Харківщина. Ситуація стала ще більш стабілізованою, і це заслуга наших воїнів. Донеччина надзвичайно складно, особливо це Покровський напрямок, десятки російських атак щодобово. Дуже важливо вистояти там, знищувати окупанта і не давати Росії жодного приводу сподіватись на те, що у війні проти України Росії щось вдасться. Ми можемо і повинні вибивати для України результат. В усьому, завжди. Коли є можливість, коли є шанси і коли ми самі зобов'язані створювати для себе шанси на перемогу, на успіх України. І наша вдячність сьогодні збірній. Щоразу, коли хлопці тиснуть, намагаються, прагнуть перемогти, все вдається. Я говорив сьогодні з ними перед матчем із Сергієм Ребровим, з Андрієм Шевченком, з хлопцями. Дуже сподівався, що буде хороший результат для України, для наших людей, для того, щоб всіх підтримати на шляху до нашої перемоги. Кожна перемога потрібна. І сьогодні цей результат збірної є. Дякую всім, хто додає Україні сил. Дякую всім, хто б'ється і вірить, вірить, що переможемо. Слава Україні!